Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про гаубицю М сімсот сімдесят сім, а точніше Lightweight Towed Howitzer, що в перекладі означає легка буксирована гаубиця. Неофіційна назва серед українських військових – Три сокири. Це британська американська причіпна гаубиця зі стволом калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Країна походження – Велика Британія. На озброєнні з дві тисячі п'ятого року і досі. Розробники Vickers Shipbuilding and Engineering, згодом B A E Systems. Вартість одиниці складає три цілих дві десятих мільйони. Вага гаубиці чотири тисячі двісті кілограмів. Довжина десять і сім метра в бойовому положенні, дев'ять і п'ять метра в похідному положенні. Довжина ствола складає п'ять і вісім десятих метра. Обслуговуючий персонал сім-вісім чоловік. Снаряди М сто сім, М сімсот дев'яносто п'ять і М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Нормальний темп вогню два постріли за хвилину. Максимальний темп вогню сім пострілів за хвилину. Дульна швидкість вісімсот двадцять сім метрів за секунду. Дальність вогню снаряду М сто сім двадцять один кілометр, снаряду М сімсот дев'яносто п'ять двадцять два і п'ять кілометра, снаряду «Екскалібур» сорок кілометрів. М сімсот сімдесят сім була розроблена підрозділом озброєнь компанії Vickers Shipbuilding and Engineering у Барроу-ін-Фернесі, Велика Британія, як надлегка польова гаубиця Ultralight Wheeled Howitzer. Після того, як прототипи були виготовлені та продемонстровані, компанія була викуплена американською компанією B A E Systems. Взявши на себе відповідальність за зброю, B A E значною мірою американізувала конструкцію та збірку через свою розташовану в С Ш А групу B A E Systems Land and Armaments. У М сімсот сімдесят сім зараз використовується близько сімдесят відсотків деталей американського виробництва, включаючи гарматний ствол. М сімсот сімдесят сім менша і на сорок два відсотки легша за гаубицю М сто дев'яносто вісім, яку вона замінює у військах. Її маса становить чотири тисячі двісті кілограмів, і вона вважається найлегшою гаубицею подібного типу. Для порівняння, маса аналогічної за дальністю стрільби гаубиці М сто дев'яносто вісім становить сім тисяч сто п'ятдесят кілограмів. М сімсот сімдесят сім виробляє відділ Global Combat Systems компанії B A E Systems. Основне управління контрактами, а також виробництво і монтаж титанових конструкцій та компонентів противідкотних пристроїв базуються в Барроу-ін-Фернесі у Великій Британії. Остаточне збирання та випробування гаубиці проводяться на заводі B A E в Хітсбургу, штат Міссісіпі. М сімсот сімдесят сім має цифрову систему керування вогнем, аналогічну систему управління вогнем у самохідних артилерійських установках, наприклад, М сто дев'ять А шість «Паладін». Система керування вогнем може визначати місцезнаходження гаубиці та обчислювати параметри гармати для швидкого наведення на ціль. Канадські же гаубиці М сімсот сімдесят сім, окрім звичайних механічно-оптичних прицілів, використовують цифрову систему управління вогнем Digital Gun Management Systems.
Гаубиця може вести вогонь високоточними снарядами М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур» з максимальною дальністю до сорока кілометрів. Із використанням таких снарядів одна батарея може покривати вогнем територію площею до тисячі двохсот п'ятдесяти кілометрів. На випробуваннях із чотирнадцяти випущених снарядів на відстань у двадцять чотири кілометри тринадцять снарядів влучили за менш ніж десять метрів від цілі. Це відповідає можливому круговому відхиленню до п'яти метрів. Найдовший зареєстрований постріл М сімсот сімдесят сім стався в червні дві тисячі дванадцятого року в провінції Гільменд, Афганістан, снарядом М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур» на відстань тридцять шість кілометрів.